Різдвяна ніч освячена ракетами хуйла болотного. У яслах наших душ руїни з трупами. Богоносці вміють привітати. Росія матушка, потвор, Іммануель, Еммануїл, з нами Бог, з Христом Спасителем ми незнищенний нарід. Амінь. Пост скриптум. В це свято ми усі різдвята. Най в пологових будинках наших душ народиться нова радість, нове щастя, нова втіха і перемога від Всевишнього. Тримаймося, любесенькі, переможемо. Все буде світанок.